Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині уродженець Донеччини зґвалтував жінку. У Рівному вчитель схопив ученицю за шию, бо та вдарила його циркулем. У Варшавському університеті студент із сокирою напав на людей. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 8 травня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув солдат Юрій Салабай. Про це повідомив голова Зимнівської громади В'ячеслав Католик. Військовий Юрій Салабай загинув 5 травня 2025 року в районі Донецької області. Не стало і ще одного військового Олександра Джобулди 1969 року народження. Про це повідомив луцький міський голова. Лучанин був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду гранатометника 3-го стрілецького відділення. Солдат загинув 6 травня під час виконання бойового завдання в Харківській області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним загиблих героїв. Честь та шана воїнам. На трасі Володимир-Луцьк 8 травня поблизу міста Володимир працювало чимало поліції. Була перекрита дорога. Користувачі соцмереж говорили, що там відбулася погоня. Як розповіли у поліції Волині, стався інцидент із водієм позашляховика, який не виконав вимогу патрульної поліції. В результаті його вдалося затримати. На чоловіка оформили адміністративні матеріали. Наразі приймаються подальші процесуальні рішення. 7 травня у Волинській обласній психлікарні проходили слідчі дії. Як стало відомо, сьогодні правоохоронці затримали завідуючого одного з відділень під час одержання чергового траншу від військовозобов'язаного на хабарі у 15 тисяч гривень. Загальна сума задокументованих фактів одержання хабарів за послугу становить 70 тисяч гривень. У межах проведення антикорупційних заходів оперативники управління стратегічних розслідувань у Волинській області Національної поліції спільно зі слідчими ГУНП у Волинській області заблокували корупційну схему, до якої причетні працівники медичного закладу. За грошову винагороду медики сприяли чоловікам мобілізаційного віку в отриманні документів з фіктивними діагнозами, які надавали підстави для визнання особи непридатною до служби в ЗСУ. Нині проводяться заходи для встановлення кола його спільників. Затриманому слідчі повідомили про підозру. На Волині судитимуть переселенця з Донеччини, який нині проживає в Маневичах. За версією слідства, він побив і зґвалтував співмешканку. Про це інформує прокуратура Волині. Злочин стався 20 січня 2025 року. Чоловік спочатку штовхав і бив 45-річну жінку, а згодом зґвалтував її. Раніше він уже був судимий. Тепер чоловік під цілодобовим домашнім арештом і незабаром постане перед судом.
У Луцьку чоловік купував земельні ділянки, будував на них будинки, а потім продавав їх, оформлюючи документи як продаж ділянки. Як з'ясували детективи БЕБ Волині, це все було з метою, аби уникнути сплати податків. З 2022 по 2024 рік він уклав 8 угод на суму близько 220 тисяч гривень. Насправді ж продане майно коштувало понад 9 мільйонів гривень. Внаслідок такого шахрайства держава недоотримала понад 1 мільйон гривень податків. Під час розслідування збитки були повністю відшкодовані. Чоловіку вже повідомили про підозру. На базі Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбулося урочисте відкриття змагань з волейболу у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги серед дівчат. 8 травня змагання об'єднали юних волейболісток із різних громад Волині, які виборюватимуть перемогу на регіональному рівні та шанс представляти область на всеукраїнському фіналі. Привітав учасниць заступник міністра молоді та спорту України Сергій Тимофєєв.
Бажаю вам отримати максимум задоволення від гри та спілкування, а також показати найкращу техніку та результат. Головна мета шкільної ліги «Пліч-опліч» – це згуртувати, поєднати та створити спортивне ком'юніті, зазначив Сергій Тимофєєв.
Учасниками заходу серед учнів 5-9 класів стали волейболістки з 10 навчальних закладів. Також заступник голови Волинської ОДА Тарас Шкітар подякував юним спортсменкам за високі спортивні досягнення та побажав наснаги, витримки та гідної гри. Проведення таких змагань – це не лише популяризація здорового способу життя, це важливий крок у вихованні патріотичної згуртованої молоді. Волинська ОВА й надалі підтримуватиме ініціативи, що формують сильну, спортивну та цілеспрямовану молодь. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. 8 травня окупанти атакували Донеччину. За добу загинуло 6 людей, ще 21 людина отримала поранення. Про це повідомили в ОВА. Також відомо, що пошкоджено 3 багатоповерхівки та магазин. Атакували і Сумщину. Окупанти скинули авіабомби на Білопільську громаду. Один будинок зруйнований вщент, ще 3 пошкоджені. Постраждали також господарські будівлі. Як повідомили в ДСНС області, під завалами вони знайшли жінку. Її вдалося врятувати і передати медикам. А в Сумському районі через нічний обстріл зайнялися 3 приватні будинки. Вогонь гасили до самого ранку. На жаль, є загибла цивільна людина. У гімназії номер 24 міста Рівне стався інцидент між вчителем інформатики та 13-річною ученицею. Спершу в соцмережах з'явилося відео, де педагог, імовірно, душить школярку.
Інформація викликала резонанс, однак згодом поліція надала роз'яснення. За даними правоохоронців, конфлікт виник під час уроку. Учениця користувалася телефоном і не реагувала на зауваження вчителя. Замість цього вдарила педагога циркулем у плече. Після цього вчитель утримував дитину, щоб вона не завдала подальших ушкоджень йому або іншим. Саме в цей момент записали однокласники. На відео видно, як чоловік тримає ученицю за шию. Поліція зазначає, вчитель відмовився подавати заяву до поліції, а батьки учениці також не мають претензій до педагога. 8 травня в обідню пору до поліції надійшло повідомлення про стрілянину в селі Софіївська Борщагівка, що у Бучанському районі Київщини. За інформацією поліції, чоловік відкрив вогонь по людях, унаслідок чого загинуло кілька осіб. На місці працювали усі екстрені служби. Обставини події з'ясовуються. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт, що стосується діяльності військового омбудсмана. Документ зареєстрований як невідкладний для позачергового розгляду. Згідно з ініціативою, президент матиме право призначити військового омбудсмена та його заступників. Законопроєкт також передбачає створення Офісу військового омбудсмена при президентові для забезпечення цивільного демократичного контролю в секторі безпеки та оборони згідно з законом про національну безпеку України. У разі ухвалення закон визначатиме порядок подання та розгляду скарг військовослужбовців, проведення перевірок у військових частинах і органах військового управління, а також взаємодії омбудсмена з іншими державними органами. У Чернівецькому національному університеті з вересня цього року студентів вчитимуть роботи з кавою, чаєм та какао. Але диплом матиме загальну спеціальність харчової технології, що дозволить працювати в різних сферах харчової промисловості. Навчатимуть студентів не лише викладачі, а й практики. Серед них навіть чемпіони світу з обсмажування кави. Програма передбачає дві практики – в лабораторіях і безпосередньо на виробництві. Це одна з перших подібних ініціатив в Україні, що відповідає запиту сучасного ринку, особливо в галузі кавової індустрії, яка активно розвивається. Для вступу потрібно скласти ЄВІ та фаховий іспит. Далі до новин світу. У Варшавському університеті 8 травня 22-річний студент з сокирою вчинив напад на людей, внаслідок чого загинула 60-річна вахтерка, а охоронець отримав тяжкі поранення. Трагедія сталася 7 травня ввечері, коли студент третього курсу юридичного факультету без причин напав на вахтерку, яка зачиняла одну з аудиторій. Згодом, коли охоронець намагався допомогти, його також поранили. Нападника затримали на місці події. У зв'язку з трагедією в університеті оголошено день жалоби. Президент Польщі Анджей Дуда висловив співчуття родині загиблої та всій університетській спільноті, висловивши надію на швидке одужання постраждалого.
Між Пакистаном та Індією відбулася масштабна повітряна битва. Про це пише CNN з посиланням на джерело в Пакистанській службі безпеки. Повідомляється, що 125 пакистанських та індійських винищувачів не покидали свого повітряного простору. Сторони обмінялися ракетними ударами, а бій тривав понад годину. Ракетні удари подекуди здійснювалися на відстані понад 160 кілометрів. У регіонах, які вважалися ймовірними цілями індійської атаки, Пакистан попереджав місцеве населення, чим вдалося суттєво мінімізувати втрати серед цивільних. У Пакистані також назвали подію одним із найбільших і найдовших боїв у новітній історії авіації. Ну а якщо у вас є більше інформації і бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.